двадцять перше квітня двадцять третього року. Сьогодні закінчив готувати ямки ще для одного рядка малини. Ось попередній рядок, вже малина прийнялася і навіть потрошки навіть повибивала нові пагони. А тут я вже зробив новий рядок, відступив півтора метра. Получається, що між ямками півтора, між рядками теж півтора. От, в першому рядку в мене двадцять кущиків, а в другому вісімнадцять кущиків получилося. Я на один кущик зменшив з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так тут получалося, там закінчувався. І тут ось починається трошки далі. Копав лунки на два штики лопати в ширину, ну і в глибину на один штик. От, і вже завіз по одній тачці землі. Якраз так підсипав, щоб можна було викопати кущі. У нас там ще залишилось, здається, шістнадцять кущів, більш таких старших. Перенести їх сюди, ну а потім ще зверху трохи досипати землею. От, так що у нас вже з'являється така доріжка між двома рядками малини. Ось тут теж рядок закінчується майже біля воріт. Отут траншея, ось один і отам інший. Ну, якщо так дивитися, то вони приблизно виходять от на той стовп. От. Ось так буде це виглядати.